Рій, наша назва!
Соколи!
Наш девіз!
Високо злетіти, низько не впасти, для неньки України добро шлях прокласти!
Наше гасло!
Гей, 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 соколи, не здавайтеся ніколи!
Пане суддя, рій, соколи конкурсу полі готові, ройовий Карповець Роман. Рій, спочинь! Рій, розійдись! Рій, збірка, за мною в лаву шикуйсь! Рій, рівняйсь! Сторонку! Рій, вільно!
На місці. Рій. Стій. Ліворуч. Рій до правого глянь. Струнко. Наша назва.
Соколи!
Наш девіз. Разом.
Гей!
Дружно.
Гей!
Ми найкращі.
Гей, гей, гей!
Гей, соколи.
Бережімо гори, ліси, доли, поле, ріки і моря, це все рідна я земля.
Рій до середини глянь. Пане суддя, рій соколи до участі в конкурсі в полі готові. Ройова Марковець Соломія.
Спочинь.
Спочинь. Рій розсіп. Рій за мною в одну лаву шикуйсь. Рій в лаву шикуйсь. Рій в одну лаву шикуйсь. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Рій до двох відлічи. Рій в лаву шикуйсь. Рій вправо зімкнись. Рій вліво розімкнись. Рій в одну лаву шикуйсь. Рій на місці кроком руш. Рій стій. Рій ліворуч.
Наша назва.
Патріоти!
Наше гасло.
Як вогонь безсмертний у серцях не згасне, так козацька слава у серцях у нас.
Наш девіз.
Щоб не впав на місці. Стій. Рій дволав шикуй. Ліворуч.
Все, чисте. Плечі чисті. Грудна клітка чиста. Перша рука чиста. Друга рука чиста. Таз чистий. Нога один. Перше поранення. Нога два чиста.
Давайте, давайте.
Давай.
Я люблю моє серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих.